Всім доброго дня, мене звати Костянтин, ви на каналі «Завтра не пожалієш». І сьогодні я вам буду розказувати про нашу ще одну спецбігову вправу, яка називається «На прохід». Виконуємо її для того, щоб утримувати таз під центром маси та допомагати ним під час бігу. По виконанню вправи погляд тримаємо вперед, руки розслаблені, опущені вниз, плечі також розслаблені, тазом під центром маси і скручуємо його злегка до протилежної руки. Зараз я покажу, яке буде виконання вправи в динаміці. Отже, по виконанню вправи ми погляд тримаємо вперед наш, руки розслаблені вниз. Під час виконання вправи ми тазом до протилежної руки скручуємося. Основні помилки, які можуть виникати під час виконання, можна занадто сильно витягувати стопу вперед, цього не треба робити. За рахунок того у вас корпус піде назад. Це травмонебезпечно для стопи, такого не робіть. Спецбігова вправа на прохід є важливою у формуванні техніки та напрацювання правильного економного бігу по дистанції. Виконуємо її як підготовчий та змагальний період. По протяжності не більше 100 метрів, а по кількості виконання 2-4 рази буде достатньо. Для того, щоб ви зрозуміли ще, які спецбігові вправи бувають, дивіться наше відео ось тут. Коментуйте, як щось не розумієте, задавайте запитання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.